Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago, Дмитро Галан, Іван Сабат, і ми тут залізли в один квадратик, якщо ви нас дивитесь на...
Ледь, ледь помістилися, друзі.
Так, бо широкоплечі мужчини. Але ви бачите в більшому квадратику двоє класних, яскравих людей. І ці люди чому яскраві? Тому що вони були недавно на яскравій події, і вони, напевно, запалилися позитивними емоціями, тому що до нас прийшли двоє людей, які відвідали фестиваль, легендарний фестиваль Burning Man, а саме у нас в студії Таня Попович, це співзасновник та президент Vista Trans, та Олександр Попович, теж співзасновник та CEO Vista Trans. Привіт!
Привіт.
Привіт.
Вітаємо вас. Ну, ви насправді дійсно до вас завітали буквально з самого фестивалю, ще навіть пісок трішки присутній, але, друзі.
Що там щось навіть палає десь там, ну?
Палає, ну, фестиваль Burning Man – це історія. Мені здається, що кожен в тому житті хоч раз має побувати. Ми з Іваном ще ні разу не були, тому у вас сьогодні завдання
Так, ну ми пробували на балконі палити там щось, сіно якесь, розумієш, але тут не те, не те.
Так, <laughs> не вийшло. Знаєш, то кажуть, потрібно продати ручку. Ми вас просимо продати нам фестиваль. От, власне, чому вам він сподобався, чи не сподобався, які враження, які емоції, от так відразу після того, як ви прибули в Чикаго, що ви згадуєте про фестиваль?
Ну, фестиваль нам однозначно сподобався. Треба почати з того, що ми ніколи не мали за мету туди потрапити. І особливо багато інформації в нас не було про цей <laughs> фестиваль. Ми думали, що це більше як тусовка для party people. <laughs> Ми не такі, тому ми ніколи не збирались там бути.
Скажімо так, ми не Burning Man material,
А
Так.
як нам сказали.
хто так сказав?
Ті люди, які з нами спілкувалися, які не змогли потрапити попередні рази, вони, багато наших колег сказали, що ми не той матеріал, і куди ви їдете. Це, власне, було Так,
Ви шокували своїх друзів, так?
Так, однозначно, я от написала декому там, я їду, вони: ви і їдете.
абсолютно.
<laughs>
А дітей ви не брали з собою, де ви дітей лишили?
І що?
Ні, дітей ми не брали.
Ні, дітей ми не брали.
То 21+, так?
Але...
Ні, там взагалі-то був навіть кемп
Ні?
Так.
з дітьми, і ми бачили дітей, все нормально, там люди їдуть також з дітьми.
А я думав, то тільки для дорослих, там
Ні, це також
Ні, абсолютно.
окей.
дітей теж.
Ми теж були здивовані, тому що взагалі-то активності, більшість активностей для дорослих, але там було багато дітей.
Там окремо був кемп Kids Will.
Ну, класно, цей фестиваль вже проходить, з того, що я знаю, 30 років поспіль, так? А в пустелі Невада. Давайте почнемо з цього, щоб наші люди, хто слухає, усвідомлювали. І...
Ну, треба додати, що він починався в Каліфорнії, але в Каліфорнії він був заборонений.
Ага.
Класний такий фестиваль, що заборонили його.
Такий класний фестиваль, який приводить масу, це міжнародний фестиваль, він приводить масу туристів.
Угу.
І це, я б сказав, для Ріно, Невада і для Невади це, ну, це частина економіки. Це реально частина економіки.
Слухайте, я знаю, є обмеження по кількості людей, тому що колись у мене один товариш пробував потрапити, і він казав, там біжить такий чоловічок з одного кінця екрану в інший, і ти маєш встигнути купити квиток. Якщо ти не встигаєш, ти не попадаєш. То є правда чи щось змінилося?
Абсолютно. Попередні роки так і було. Вони обмежують 70-75 тисяч людей. Попередні були до 80-85 тисяч людей, тому було обмеження, тому квитки могли навіть перепродаватися.
Угу.
В Році було 50-55 тисяч людей, і фактично квитки залишились в вільному продажі.
Це, напевно, через те, що минулого року було важко виїхати з нього, тому що там
Нічого собі. Абсолютно.
Абсолютно. Я думаю, що це зіграло велику роль.
впав дощ.
І саме головне, що не тільки учасники, не тільки просто звичайні учасники відмовились, ну, не, скажімо так, не купили квитки.
Ну от, ну-ну.
Деякі організатори, тому що там є певні кемпи, які організовують цю подію на щорічній основі.
То є певне коло осіб, які займаються саме організацією цього фестивалю.
Та, організацію. І є кемпи, які беруть участь на щорічній основі. Є кемпи, які беруть участь по 20, по 30 років. Це для них фактично як бізнес.
Ага.
І деякі кемпи відмовились брати участь, пропустили свою чергу в цьому році, тому що вони понесли великі втрати фінансові в минулому року.
Минулого року, так? Ага.
Так.
Ну от ви кажете, що ви там не паті, мене, але все ж таки поїхали. І розкажіть, що це таке фестиваль? Як він відбувається? Можливо, дійсно хтось собі сумнівається, але варто поїхати. От що таке найперше вас вразило в фестивалі і, як це кажуть, що воно є і з чим його їдять?
Ну, вернуся все ж таки, чому ми поїхали.
Ну?
Ми були, коливались, хоча купили квитки ще в травні. Поміняла нашу точку зору Алла Лопаткіна, яка організовувала кемп в минулому році, український кемп. Вона привезла туди Фінікса, і це доволі така доволі цікава подія була в минулому році. І, власне, ми з нею зустрілись, і вона сказала такі слова, що тому що ми її запитали в цілому, а що ж це таке і які люди там збираються, начебто це не повністю наше коло спілкування. Вона каже, що це залежить від того, що ви туди везете. Якщо те, що ви туди везете, ви звідти можете привезти.
Угу. Цікаво, то ви там собі можете знайти своє коло
Абсолютно. Ви можете
Абсолютно.
спілкування.
знайти своє коло спілкування, ви можете знайти активності по ваших інтересах, ви можете побачити те, що ви очікуєте побачити. Тобто це все відповідає вашому плану.
Цікаво.
Те, що ви туди везете, це її абсолютно слова, звідти ви те можете привезти. І це було останньою краплею, чому ми, в принципі, і поїхали.
А з чим ви їхали взагалі туди? От, що ви з собою брали? Там, ну, емоції зрозуміло.
Досвід, емоції, досвід.
І з якими очікуваннями?
Ми їхали з...
І від open mind обов'язково.
Так.
Треба дивитися широко на світ. І хочу однозначно, ніякого засудження.
Не засуджувати там людей.
Кожен має право себе проявляти так, як він хоче, і це кожного особистий вибір. І це великий плюс. Але також хочу додати до Алекса, що ми не самі туди їхали, ми їхали разом з українським кемпом, який перший раз брав участь в цьому.
Вау.
Це був кемп «Місто», і наш друг Денис Канельний, який організував це, ми були частиною кемпу. Тому організовували цей фестиваль ще до того, як він почався. Було дуже цікаво, і ми не тільки залучилися до як бути як в частину як в фестивалі, а взагалі-то брали участь в створенні певних проєктів в самому.
Фестиваль триває 7-8 днів, так? Але ви поїхали ще перед тим, щоб встановити кемп український.
Це було розподілено було.
Ми особисто не їздили, але
Окей. Обов'язки розподіляються.
Угу.
справа в тому, що не всі можуть заїхати раніше. Є певна кількість, лімітована кількість людей, які може заїхати і будувати цей кемп.
Окей.
Тому все це Планувалося заздалегідь. І, відповідно, логістика планувалася, всі люди, які заїжджають, і коли вони заїжджають, спеціальні паси, тому що для всіх загальних, хто мають квитки, можна було 25-го заїжджати, а раніше максимум у нас було 12 людей, які могли заїхати 21-го і 22-го. Тому планування зайняло взагалі-то більше півроку в Дениса.
І вся команда — це 45 чоловік, кожен мав якісь обов'язки. Кожен в команді має певні обов'язки, які він повинен дотримуватися. Тобто хтось збирає кемп, хтось розбирає кемп, хтось готує на кухні, хтось організовує івенти, хтось прибирає. Тобто кожна людина, навіть при тому, що абсолютно, навіть і це ідея в цілому цієї події.
Така самоорганізація така певна.
Це є самоорганізація і це є обмін певними послугами в самому Burning Man поселенні.
Грошей немає, правда?
Немає, тільки можна купити.
Так, грошей немає, можна купити тільки льод.
Іван, то для нас поїхали.
Так.
То тільки лід можна і воду закачувати, оце
Нема грошей.
Так, вода і льод за гроші, все решта безкоштовно.
потрібна вода. Так.
І це, власне, ідея цього міста, не кемпа вже, а міста, тому що місто будується на один тиждень, воно будується за 3 дні, місто в 70-80 тисяч людей будується за декілька днів, розбирається за декілька днів, і люди живуть там один тиждень, воно існує.
О, фантастика, я не знаю.
Тобто місто
Абсолютно.
Також, так,
існує 10 днів в рік.
Абсолютно, абсолютно.
однозначно. Хочу сказати, що там панує особлива атмосфера. Люди діляться всім, що вони мають, і більше того, вони відкриті до спілкування. Також хочу додати, що там не тільки тусовка, там люди доволі цікаві є. І ти можеш знайти клуби по інтересам будь-яких. А часто тут ми були здивовані, ми побачили багато людей 30, 40, 50, 60 років. Це не тільки для молоді 20-літньої. Тобто це було цікаво і, знову ж таки, люди вже, які створили себе, люди-підприємці, люди, які працюють на якихось посадах високих. Тобто було цікаво.
Нетворкінг, так?
Нетворкінг, однозначно, люди, які в політиці або журналісти, тобто ми особисто познайомилися там з Марком Фейгіним.
Абсолютно.
От, також,
Якого ми слухаємо, і ви берете інтерв'ю, я не
Так.
так,
знаю, чи брали, чи ні, але я думаю, що абсолютно.
Ще не брали, але ви нам допоможете організувати.
<laughs> ми буквально день перед тим ми лягали спати і слухали Портнікова з Фейгіном їхньої.
От Портнікова ми беремо.
Так, і ми дуже-дуже любимо цього журналіста і слухаємо постійно, і на другий день ми познайомилися з Марком.
Вау.
От, і крім того, ми виставляли як кемпом, так і взагалі від України виставлялися арт-проекти.
Ми бачили, ми показували в ефірі, пам'ятаєш, I am fine,
Так,
Так,
це воно було.
то ви цей долучалися до створення проекту цього?
і до речі, ми не долучалися, але в нашому кемпі було Q&A session з творцями цього проекту. Це був Дайнега, Сай і Топольський. Вони розказали, як прийшли до цієї думки, але насправді це був дуже глибокий витвір мистецтва, тому що здалека це просто, ну, букви I am fine, щось велике, гарне і гарно підсвічується.
А як люди реагували? От вони підходили, вони читали цей напис I am fine, він складається, там ми бачили з різних деталей, знаків та зруйнованих та яка була реакція?
Знаки. Дорожніх знаків, так, насправді.
Дуже часто плакали, просто сумували, дивилися. Тобто це було дуже глибоке мистецтво, це не просто будь-що інше. А особливо хто з України, хто розуміє, про що це, то це було дуже тяжко, але одночасно красиво. І це ще раз додало, це міжнародний фестиваль.
Навіть
Багато людей туди приїжджають, і розголос величезний. Це ще раз підкреслило і нагадало всім людям про Україну, що там твориться. Що люди говорять так, вони окей, але насправді, коли підходиш ближче, це зовсім не окей. І це є реальність України.
тому що всі знаки вони пошкоджені кулями і бомбами.
Це дуже символічно. В Америці ж зазвичай питають: "How are you? I'm fine, I'm okay."
Так.
Та й це нічого не означає, але в нашому випадку це означає дуже багато.
Абсолютно. Так.
За цю фразу, за цю відповідь ми, по суті, віддаємо життя і зараз боремось. Про український табір. А як було багато наших людей, ви сказали, був там Фегін, було багато інших таких впливових людей. А загалом люди приїжджали, можливо, з України, з Польщі, з інших таких держав. Наші люди, наша діаспора збиралась там зі всього світу, так?
Так, в нашому кемпі було близько 45 членів, і були люди, які прилетіли саме з Києва сюди. От, з нами також була Ольга, я от не пригадую.
О. Фреймут?
Ні.
Ні-ні-ні.
Вона в Лондоні з чоловіком.
<laughs> Ні.
Ревізор проводила.
Роднянська.
Роднянська, мені здається, вона в нас виставляла мотанки.
Ага.
Це був такий арт-проект, 3 мотанки на самому кемпі, не на плаї.
Цікаво про Ольгу, що вона американка за походженням, а народилась тут, а проживає в Києві вже останніх 30 років.
І вона народилась в Америці. Так.
Ого.
Всією сім'єю разом з дочкою. Тобто, ну, в неї такий відчутний акцент американський, приємний.
Але живе в Києві.
І ми кажемо: "Ти звідки?"
Так.
"Я з Києва".
<laughs>
Не вірив.
Свої люди повсюди.
Так, однозначно.
Український кемп, я так розумію, вдався. Так, Іван, наступного року мусимо ми поїхати.
Їдем. Тим більше, як ти сказав, що там не треба грошей.
Він став, більше того, він став відомим. Ми кожного дня давали людям справжній український борщ за рецептом
Борщ.
Оу.
Клопотенка.
Хто готував? Клопотенко?
Ні, не за рецептом.
Клопотенко, це був рецепт, а готував наш шеф-повар.
Готували шеф-повар в Нью-Йорку.
А ви допомагали?
Ні, ми допомагали розливати.
Їсти.
Роздавати.
Їсти і розливати.
І їсти теж.
Їсти теж.
І кожного дня це було 250 порцій. Це
Вау!
Ого.
серйозно. У нас постійні були черги. Крім того, через кожен день це були українські вареники. Також черга була.
Їдем.
Я бронюю місце.
Це наступного року буде 252 порції, так що...
Додатково ми кожного дня робили мастер-клас про плетіння віночків. І було багато людей із Америки, із світу, і вони всі були зачаровані.
М'яка дипломатія, я би це назвав. Типу, такими методами ми показуємо свою культуру.
Так,
Та.
Абсолютно.
однозначно, так, це було і мета.
І це про те. Все це місто — це про обмін досвідом, культурою, цінностями. А фактично ти, власне, ти можеш знайти то, що ти шукаєш. Ти можеш привезти звідти контакти, якийсь кругозір розширений, власне, бачення out of box – це дуже важливо. Це, власне, про що цей кемп.
Подивитися трошки за рамки, вийти за рамки.
Так.
І я ще колись читав, що там заборонена фотозйомка як така професійна, там потрібно отримувати якийсь суперскладний дозвіл, але...
Ну, в Instagram можна, Facebook.
Ми цього не знаємо. Ми цього не знаємо.
Та, можна.
Любительську можна, але є місця, де не варто знімати, тому що вони
Наприклад, Temple.
Вони відверті, так?
відверті. <laughs> Вони відверті.
Крім того, одною з таких основних будівель, яке кожного року ставляться, це Temple і сам Burning Man.
Так.
То Temple – це така споруда, в якій не можна знімати. От я навіть хотіла телефоном познімати, вони сказали: будь ласка, саму Temple зверху так, але всередині ні, тому
Угу. Всередині.
А що там всередині?
що люди приходять, приносять, да, вони щось залишають, свої болі.
Багато свою душу, свої болі. Вони залишають шматочок себе, і це вони описують на стінах цього temple.
А.
Фотографії, речі якісь.
Так, і відповідно це приватна інформація.
Так, і потім в кінці от завершується Burning Man фестиваль якраз тим, що спалюють цей temple і все, що в ньому люди залишили, і відпускають це.
Так.
Тобто день перед тим це спалюють Burning Man, тобто цього чоловіка дерев'яного, то воно супроводжується величезними концертами, феєрверками, але коли горить сам temple, цей, так би мовити, храм, це повна тиша.
Угу.
Угу.
От.
Ого, ну настільки...
Така сама точно, як нас на секунду пролунала.
Та, бо я просто в шоці, я собі це все уявив, настільки це потужно і дійсно навіть з психологічної точки зору, коли ти усі свої болі, проблеми там прописуєш, залишаєш і знаєш, що вони зараз згорять разом з усіма, там 50, кажете, 60 тисяч людей, усі там щось пишуть, віддають, і настільки це символічно, фантастика.
Так.
Я просто вас заслухався і уявив, що би я там писав.
Ви так про Temple почали говорити. Я знаю, що там є свої 10 заповідей, та? На Burning Man, там свої такі якісь негласні правила, якщо так можна сказати.
Так. Ну, це вони гласні, вони прописані однозначно.
А вони прописані?
Так, і одним з них це те, що потрібно повернути плаю в той самий стан, який вона була перед тим. Тому ці кемпи повністю все після себе забирають, все сміття. Тобто все, що там є, ми мусимо забрати з собою. Абсолютно.
І це
І більше того, потім, після того, ще кілька місяців люди проходять рука в руку і чистять до ідеального цю плаю, тому що це є взагалі-то парк, це заповідник, так.
заповідник. Це треба почати з того, що це заповідник, це є дно озера, і взимку це є озеро, а влітку це є просто пустеля між горами.
Так, так.
Тобто воно перетворюється взимку, заповнюється водою.
Тобто взимку воно заповнюється водою?
І тому це є дно, абсолютно, це є дно озера.
Почекайте, ви серйозно там? Вау.
А чому заповнюється водою? Тому що сама
З гір,
Тануть сніги?
пустеля, з гір спускається ливнева вода і плюс талі води, і воно
з гір, так.
Фантастика.
заповнюється там десь по коліна, може навіть вище, водою, і потім ця вода висихає. І от залишається дно озера, тому воно повинно бути повністю intact. І це настільки, це тобто в нашому розумінні прибирання це не просто тільки баночки позбирати, це до волосинки, тобто люди спеціально використовують граблі, просіють всю землю,
Так, все абсолютно.
Що собі?
і навіть використовують металічні магнітні граблі для того, щоб витягнути всі метали.
Щоб знайти будь-які детальки.
Так.
Artificial ці різні матеріали, частини і метали.
Частини.
От, і навіть деякі вертаються потім через тиждень перевірити, чи їхня оця частина, вона чиста від сміття, там дрібного сміття.
Тому що потім приходить команда інспекторів, вони інспектуються на протязі місяця після цієї події, і у них є спеціальні певні девайси, яким вони просто просвічують ґрунт і виявляють ці кусочки, потім помічають на карті, якщо там є більша, чим допустима кількість цих артефактів, то кемп, тобто ці організатори кемпу, цей табір, він буде заборонений на майбутні роки.
Цей табір.
Тобто тебе просто виключать.
Плюс можуть бути додаткові штрафи за це.
І плюс буде, звичайно, штраф.
Таке, напевно, було в Каліфорнії, так? Я такі не...
Ну, в Каліфорнії там було питання більше, тому що вони палили цю людину, цю
Тому перенесли.
Ага.
скульптуру на пляжі.
На пляжі.
А, окей.
Тобто це було пляж, і це трошки не повністю підходить.
А це пустеля.
Це пустеля, яка орендована, так.
Так. Але мушу також сказати, що природа просто дуже-дуже цікава і дуже різноманітна. І різноманітна в різний час доби. Тобто на світанку вона одна, а ввечері зовсім інша. І Burning Man вдень і вночі – це два різних фестивалі, можна сказати.
Але це фестиваль цілодобово, він не
Так.
Так, він не зупиняється, музика
переривається, напевно, ні хвилину.
Абсолютно.
лунає з всіх сторін і...
В тебе є чим зайнятися 24 години, та,
Будь-який час доби.
Так.
абсолютно. І, знову ж таки, фестиваль відрізняється вранці, на протязі дня, вечором і вночі.
А
Це є 4 цикли.
І вночі, так.
коли ви спите? От коли ви відпочивали?
Ну, так немає можливості спати. Ну, тобто ми спали, але люди, більшість людей, які приїжджають, вони просто не сплять.
Це
Вони сплять, там підхід такий, що вони сплять чуть-чуть вранці, а от, і потім чуть вдень, коли жарко.
Вдень? Так.
О, так.
Такий power naps невеличкий, так?
Такими там, да.
Так. Ну, то
О, тому що на протязі дня, якщо, знову ж таки, якщо ти маєш прописані активності, там є мільйон активностей в кожному кемпі щось відбувається.
Клас.
От в кожному, власне, кемпі, їх там тисячі, да? Там щось відбувається. В нас, наприклад, це був борщ, вареники, віночки. Ну і плюс додаткові якісь конференції, сесії, воркшопи.
сесії, так.
В інших кемпах теж щось відбувається. Там можуть якісь психологічні сесії, десь гра в гольф,
Медитації.
Але це все одне одному не заважає.
медитація, мейк. Ні, воно має графік, там є графік, є певна аплікація, вона, власне, завантажується, в аплікації прописується, які активності йдуть, в який час і як далеко, тому що саме місто, воно велике, і пересуватися навіть на звичайних велосипедах це доволі довго, тобто тому краще використовувати байки, електробайки.
Ні.
От, на ногах це взагалі неможливо. І воно тобі просто дає дистанцію в ходьбі, скільки туди буде до того місця, або на байку. І, відповідно, ти вже плануєш свій день. І ти можеш, власне, то, що сказала Алла Лопаткіна в свій час, коли ми з нею спілкувалися, ти можеш знайти все, що ти шукаєш. Питання, чи ти знаєш, що ти шукаєш. І тому, так, абсолютно.
Це глибока фраза. Там. Сказав засновник, я теж це вичитав, я готувався до інтерв'ю, що хоча б один раз людина має побувати на цьому фестивалі, тому що він трансформує тебе і твоє життя. У мене питання, як він вас от на даний момент вже змінив, які погляди ваші на життя він змінив?
Я не можу сказати, що він нас змінив, але однозначно цей досвід був особливий, і я думаю, ми ще будемо довго його усвідомлювати. Тому зараз, буквально кілька днів після того, ми не можемо сказати, що саме змінилося. Але однозначно щось відчувається, яка радість, їду в машині, слухаю музику із задоволенням, однозначно є щось.
Але щось відчувається.
Ну, насправді, ти можеш побачити тих всіх відомих діджеїв, які грають, і в композиції, яких ми слухаємо тут, ти можеш їх послухати вільно.
Так, до речі.
Знову ж таки, з таких арт-мобілів, які їздять по пустелі, тому що якась частина це кемпа — це є місто, якась частина це є оця плая, де виставляються арт-скульптури і їздять арт-мобілі і велосипеди. І, власне, там ти їх можеш почути. Тому в тебе вже виникають якісь асоціації, що це не просто хтось там, а це от жива людина, яка грала на арт-мобілі. І плюс,
Ти можеш навіть піти на той артмобіль і танцювати разом з ним.
абсолютно, абсолютно, це те, що ми зробили.
Це все відкрито і в доступі.
Так, і це все вільно.
Все, продали, я думаю, однозначно.
З нашої точки зору, питання, що ми везли? Ми везли, власне, ми туди їхали за досвідом, за якимись додатковими емоціями. Ми не їхали, наша ціль не була помінятися, а наша ціль була побачити щось цікаве і десь розширити наші рамки. От, і, власне, ми це і привезли.
У нас дуже такі рамки нас з тобою <laughs> стискають цей кадр.
То це... Але нічого, ми їх будемо розширювати,
Хто нас зараз дивиться, нам треба розширити їх однозначно, друзі. Насправді було дуже цікаво і дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, що розповіли всі деталі. Це було, ну, насправді одне з найцікавіших інтерв'ю у плані відпочинку, тому що ми для себе вже на наступне літо чи осінь плани вже маємо однозначно.
тому будете ще... Будете ще на фестивалях, обов'язково приходьте до нас, діліться досвідом, тому що ви вмієте дійсно зарядити і передаєте ось цей вогонь з Burning Man, і послухавши вас, хочеться дійсно самому поїхати і спробувати.
Ну, це вартує.
Секрет успіху, що ми поїхали разом, і в нас є наш сімейний досвід.
Так.
І ми поїдемо разом з Іваном, і все буде добре, друзі.
Так.
Йдемо на цій ноті на музичну паузу. З нами були Таня та Олександр Попович. Дякуємо, що завітали. Ми до вас повернемося вже незабаром, тому слухаємо гарну українську музику.
Radio UA Chicago.